Вітаю глядачів мого каналу. І зараз ми будемо робити, дублювати карту дня на оракулах Ленорман. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. А також ми тут подивимося Мелітополь і Бердянськ. Розглядімо, що там буде робитися. Тут такі, знаєте, цікаві містечка у нас зараз. Міста з рашистами. Поїхали? Дивимось зараз Запоріжжя. Покажіть нам, будь ласка, карти сьогодні, що чекати нам. Це буде така, знаєте, маленька якась радість. Ой, цю карточку я тянула. Башня, башня, башня. Ну, це такі, знаєте, будуть... Бачите, тут же радість, тут же якісь будуть проблеми вирішуватися. Бо башня – це держава, це якісь м, такі серйозні моменти, але тут іде якась новина гарна нам. Швидка новина і швидкі дії. То ця карта лежить між гарних карт. Вона не несе поганого нам нічого, ніяких там страшних речей. То щось буде нормально сьогодні, щось вони об'являть сьогодні, щось розкажуть нам. Цікаве, гарне. Давайте покладемо на цю новину. Буде якесь об'єднання, якийсь договор, щось таке буде цікаве. Успішне, до речі, успішне. До речі, успішне буде. Це місто Запоріжжя сьогодні. Як бачите, нам не впала на вечір ніяка херня, то, може, сьогодні нас не будуть обстрілювати, подивимося, як воно буде. Я хочу сфотографувати, мені так краще видно. Я вибачаюсь, але мені потрібна ця фотка. Так, ну, нормальний денек, хороший, успішний, дуже добре. Давайте ми подивимося. Але бачите, там була в нас невпевнена двієчка, але вона в нас є, то ми тримаємось. Ну, по Ленорманам вони більш такі, знаєте, позитивні, якісь такі Більш чуттєві такі. Це ж я казала, що на оракулах дуже гарно класти особисті розклади, вони більш такі, знаєте, відкривають то все. По почуттям, по відносинам. Тому вони такі більш оптимістичні, більш чуттєві. Давайте подивимось нашу окуповану територію, карту дня для Запорізької області окупованої її частини. Божечки, і тут хлопці, і тут хлопці. А що ж там таке? А ну давайте. Тоді поганого нічого немає. Цю карту я тянула. Так, це Чирва, це Роди, це іменно там наші люди. І щось вони там планують, щось задумали. Щось задумали, щось задумали, і плани дуже м, такі хитрі. Але щось задумали прибильне. Щось вони там задумали. Ну, дуже сподіваюся, що тут ті місні хлопці, які там е, тероборона, і вони там, ой, тероборона кажу, партизани, які там займаються цими всіми речами. Бо тут впав сад, це гарна карта. Так, це наші люди. Це наші люди, щось вони будуть там робити. Все ж таки, все ж таки не просто там падала нам на окуповану територію, на, що там буде якась робота вестися та тими людьми, місними, партизанами, вони будуть щось робити, хлопці. І радісна така. Ну, воно не буде щось таке, знаєте, таке е, супер-пупер, ніхто там нічого не буде, там таке щось. Але вони якусь пакость зроблять тим покидькам. Бо це буде на радість нашим людям. У них свої там плани, вони там коригують їх, роблять їх. Але хлопці, бачите, два, два мужські, взагалі мужські карти, коли падають, це дуже гарно. Це дуже гарно. Я вам вже казала, що то енергія, то початок життя, то життя. То життєвий, ну, це смисл, це як символ, символ. <laughs> Не зря кажуть, коли перший покупець мужчина, то повезе. Так воно і є. То хлопець в розкладі, то гарно. Давайте подивимося зараз тепер нашу місто Мелітополь. Карту дня Мелітополя на Ленорманах. Сонце. Опаньки. Угу. А ну давайте на ці темні думки.
В Мелітополі та ситуація, яка на зараз, це ще не саме страшне. Страшне буде попереду, люди. Падає хрест. Вони задумали щось. Якісь думки дуже темні, сумрачні, це сови, це темні думки, погані думки. Вони щось задумали. Щось задумали, але по тучам тут великі сумніви. І ситуація неясна. Неясна. Але життя ваше зміниться і зміниться на гірше. Я говорила, вони почувають себе невпевнено і вони будуть робити пакості. Вони будуть робити ті пакості. Вони думають, що їм робити. Що їм ще вам наробити, понімаєте? Це Мелітополь. Ну от. Отож і будуть оті люди ваші працювати там, щоб того, може, не трапилось, знаєте? Так, ну давайте подивимося місто Бердянськ. Покажіть нам, будь ласка, на сьогодні карту дня. По Бердянську. Знаєте, по Бердянську впали непогані карти. Бо аїсти – це гарна історія. Так, поки що йде час до неї, і вона тільки наближається. Там щось таке буде цікаве і успішне. Успішне для нас. Щось все ж таки не просто так там падало на тих картах. Ой, вибачаюсь, правда. Не зря нам падало на тих картах, що щось воно буде і в Мелітополі, і в Бердянській, якісь будуть там движення йти. І вони будуть успішні люди. Для нас з вами. То будемо чекати, що ж там буде. Так, давайте подивимося карту дня для нашої, нашої підконтрольної, але обстрілюваній той зоні. Я її називаю сіра зона, але там наші люди. Наші люди.
Там тяжка ситуація, дуже тяжка. Дуже тяжка ситуація, і вона особисто не зміняється. Там ідуть оці тучі, якісь е, спілкування йде людей. Ми спілкуємося з цими людьми. Але портять це оці люди, які під масками. Це їх робота. Бачите, це буде, це буде якийсь час ще буде це все робитися. Ця сіра зона буде обстрілюватися постійно, на постійній основі. По місяцю, по цим вивчанням, воно буде обстрілюватися періодично, то трошки дадуть передишку, то опять почнуть. Там заходять оці всі, вони ж заходять з окупованої території, заходять на ту територію, там роблять пакості, ці під масками. Оце вони все роблять, коригують, стріляють, шукають ще якісь вцілівші домівки, туди гатять, суки. Так, давайте подивимося Херсонщину. Місто Херсон на сьогодні, карта дня. Якась буде новина, швидка і гарна. Але давайте ми подивимося, що буде після Хреста. Цю карту я тягнула. Херсон. Е, на вечір. Ці люди під масками щось задумали. Вони задумали і задумали вони зробити для себе. Тобто для вас це буде погано. А для цих сук буде це дуже успішно. Вони будуть дуже радуватися тому. Але це не для нас це дуже погано буде. Херсон. Дивіться. Дивіться, будьте уважні там. Не виходьте нікуди. Що вони задумали, не знаю, але щось погане. І вони то здійснять. Вони то здійснять. Давайте подивимось правий берег Херсонщини. Що там робиться на сьогодні? Правий берег. Ідуть там, движення іде. Іде в нашу пользу движення, іде, продвигається потихеньку, потихеньку продвигається, але це нам на користь, це наші люди. Бачите, місточок. Вони там, як кроти, я вже казала, що вони копають і повзуть, копають і повзуть. А що робити? Там відкрита місцевість. Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Яка там ситуація на сьогодні? Карту дня. Будь ласка.
Башня ця падає і падає. Хлопці наші. Наші хлопці будуть щось робити. Це кубки, це по землі вони, це люди з тої землі. Це партизани люди. Це партизани сто відсотків, бо це чирва по крові там і це земля. Вони будуть робити, вони щось там зроблять тим покидькам. Заплутають їх так. Вони будуть працювати по колаборантам. Будуть працювати по колаборантам. Я б хотіла б, щоб тут ото гроб упав, понімаєте, щось таке. Ну, таке щось буде, щось вони там закаламутять, ті хлопці. Але радість падає цим маскам, розумієте? Падає, падає радість тим маскам. Вони оце е, каламутять людей. Ну, давайте на них покладемо, на ті маски. Нове щось наближається до них. Хлопці наші наближаються до них. Ось вони, чирва теж. Вони до них дуже близько. Дуже близько вони до них. Дуже. Просто, просто наблюдають за ними. Вони їх будуть теж уничтожати. От по косі вони їх будуть уничтожати. Дуже швидко. Цих колаборантів. Будуть уничтожати їх. Ну, на це потрібен час, люди. Так що от ідуть отакі ответки, розумієте? Ідуть такі ответки, ті зробили, ті отвітили, ті зробили, ті отвітили. От воно так і йде. Це, це війна, розумієте? Це війна. Вони от, от ответять тим колаборантам. Вони дадуть їм ответ. Дадуть. На лівому березі. Вони получать своє. Все, люди. Подивилися ми на Ленормана, що там буде. Мелітополь, Бердянськ дуже цікаво. На Херсонщині там свої події, там свої йдуть роботи від партизанів. Не впав ведмедь, то військові, вони не впали нам. Там тільки будуть працювати хлопці, які там місні партизани, які не дають їм спокійно жити. Такий був розклад на Ленорманах. Почуємось, па-па.